Ми з вами беремо, ми маємо такий великий цикл програм, це катехизмова частина, але, зокрема, сьогодні розпочинаємо новий, так, про чесноти протилежні головним гріхам говорити. Сьогодні, власне, я запрошую, щоб ви зробили такий загальний вступ про чесноти протилежні гріхам, про що буде мова йти. І, ну, і очевидно, сьогодні, зокрема, будемо говорити про першу із чеснот – покора.
Так, і ми розуміємо, що насправді, так як ви вже сказали, що е, чеснот, тому е, відомо, що як ми кажемо, що щось треба робити, то чогось не можна, або, або навпаки, як чогось не можна робити, то що, що потрібно робити замість цього. І, і сьогодні насправді е, теж хочемо говорити про цю покору. Е, для нас, думаю, що дуже часто так є, коли ми щось говоримо про таке, що воно нас коштує, так? Коштує нас, наприклад, смирення, коштує нас покора, коштує нас там, е, скажімо, ще якісь, е, ще якісь справи, речі, ситуації, то вони завжди для нас є дуже важкими, і ми задаємо питання, а чому, а навіщо, чи не можна обійтися, чи можна щось інше там, скажімо, зробити і так далі. Слово покора сьогодні, треба сказати, не дуже є таке модне, не дуже є популярне, і, і коли люди чують це слово, вони перш за все,
Мені, отче, здається, людям невигідно мати покору.
та, власне так, що невигодно мати покору, і йдеться, ну, правда кажучи, якщо добре подумати, то кажуть, навіть таке є прислів'я, що покірне телятко дві мами е, може годуватися від двох мам, і це є, це насправді така правда, але, але чомусь всі думають, що покора – це щось принизливе, це щось не, не, не так, як треба, і, і, і взагалі, як то я вже сказав, що не модно, не, не по сьогоденнішньому і так далі. Тому, наприклад, покора, я думаю, що це <laughs> тема річка взагалі, бо якщо говорити про це, то ми собі думаємо, що покора – це, ага, закрити рот, нічого не казати, нема права на якесь слово, не треба мовчати, з усіма треба погоджуватися і так далі. А для нас першим таким, першою відповіддю, першою, скажімо, такою, навіть я би сказав, таким прикладом, ну, є сама Марія, Матінка Божа, яка є покірна, і вона дуже багатьом речам сказала ні для того, щоб сказати Богові так, якщо так брати по-людськи. Так, і ми кажемо, що вона покорна слугиня, але з другої сторони, це ж служити Богові, це великий привілей, це такий, знаєте, ну, подарок від Бога. Багато би людей хотіло бути там, не знаю, татом, мамою Ісуса Христа. А тут виходить, що от Бог вибрав її. І вона каже на себе, що я покірна слугиня.
Так, і ця покора, ця покора для неї, це є тепер сьогодні, як ми дивимося на, на Марію, на її особу, бачимо, що це є вивищення, це, це є вибір Бога. Можна сказати, що Господь оминув цілий світ, а вибрав Марію. І покора полягає в тому, щоб сказати Богові так. Щоб довго не говорити, я скажу, що покірна людина – це та, котра знає, коли і кому сказати так. Знає, коли і в який момент зробити правильне рішення. Покора – це не те, що мене всі перекреслили, мене всі відкинули, і я нікому не потрібний, і то, що я живу, це, скажімо, щось неправильне. ПОКОРА – це взагалі втихомиритись, зануритись в якісь такі роздуми, дати собі час такої тиші і зробити правильне рішення, зробити правильну постанову і прийняти не тільки те, що має бути щось нове, що має бути щось інше, а прийняти те, чим я зараз живу, прийняти те, що сьогодні для мене є якимось важливим викликом. І ми дуже часто можемо сказати, що я теж навіть там чув, чи, чи навіть відносно себе, і, і відносно там бачу, як розмовляють люди, о, ти непокірний, ти непокірна, ти дуже там пискатий, ти дуже там такий-сякий і так далі, бо в тобі немає смирення відразу. Але чому так? Люди так кажуть, тому що ти комусь не даєш можливості бути гордим, ти комусь не даєш можливості бути якимось таким, ну, першим, бути завзятим дуже, бути таким, ну, самолюбним. І тоді, коли це приходить, цей момент, люди відразу, щоб тебе принизити, притишити, відразу в тебе нема покори. Так? Але покора – це не те, що я погоджуюсь на все. Покора – це не те, що я мовчу, коли хтось неправильно робить. Так? Покора – це не є тиша на гріх. Так? Покора – це є правильний розсудок, коли я якби втихомируюсь, на секундочку якби зупиняюсь в цьому світі і хочу зробити правильне рішення в своєму житті. Ось це є покора. Тому, наприклад, коли ми, ще раз кажу, дивимося на Марію, вона якби стривожилась трошки словами Архангела Гавриїла, який прийшов сказати їй, яка є воля Божа до неї, і запитала, як це станеться. Тобто, добре, є така ситуація, є така воля Божа, є щось, що на сьогоднішній день мене поміняє на ціле майбутнє. Ну, то добре, прошу мені розказати, що до чого, так? Тобто Марія входить в це, але не відразу так, так, добре, добре, все окей, не переживайте, я погоджуюсь, все буде нормально, в общем, що тепер хай Бог мене доганяє, я собі робила, що хочу. Так, покора є те, що давайте розкажіть, про що йдеться справа. Ось, і це є відносно Бога, це є відносно нашого життя, нашої щоденності, де ми маємо прийняти правильне рішення. Ось, покора – це є насправді е, тиша перед чимось дуже важливим. Це є таке втихомирення, це є, це якийсь момент такого, такої роздуми, правда, таких роздумів, що, як правильно зробити, як правильно поступити. Ось, і, і це є покора. Покора найправильніша є тоді, коли вона є перед Богом. Так, бо ми там, а хтось покірний перед людиною, хтось покірний там перед якоюсь ситуацією, так, упокорюють нас різні факти життєві, там стихія нас упокорює, там ситуація в країні, ситуація в світі. Люди кажуть, о, нас це все упокоює. Так, ну, може, може так бути практично, але, але це не є на сто процентів. Так? Не може мене якась погода упокорити, не може мене там сонце, вітер упокорити, дощ. Це, це не є це. Я просто достосовуюсь до тих різних ситуацій, але покора це є відносно осіб. Так, людина, людина, коли є покірна відносно якогось там факту, е, ситуації, це є якби безіменна покора, це є е, ситуація, де ми не раз кажемо, о, тебе життя так покарало, хтось так каже, да, упокорило. Але життя не може упокорювати, так? Життя є щастям від Бога, життя – це дар Божий. Так? Покора – це є у відношеннях одної особи до другої. І в нашому випадку це я і Бог. Так, ось тоді можна говорити про якусь покору. Там, де є відносини, там, де є реляції.
Саме так, отче, мене дуже торкнули ваші слова, які ви тепер сказали, служити Богові – це великий привілей. Це було, очевидно, в сторону Пресвятої Богородиці, тому що вона була і матір'ю Божою, так, слугинею Бога. Отче, чому люди мають зараз страх перед служінням Богові? Запитатися людину, чи ти готовий послужити Богові, так, тобто це відчувають страшенну відповідальність і, а як ви вже трішечки, можливо, підкреслили тим, що мають страх е, перед відповідальністю, що за щось взяти і відповісти. Е, тому в чому проявляється ця покора, отче?
Дивіться, я навіть скажу, що е, є такі прості ситуації, от е, навіть в костьолі на службі там е, має бути літургія, приходиш, питаєш, нема там міністрантів, вівтарників, питаєш когось з людей, може ви там читання апостола візьмете. Ні, ні, я тут, я ні, я така скромна, знаєте, я не піду, ще там щось. Та, та ви горда, а не скромна.
Я піду молитися спокійно.
Да, та ви горда, а не скромна. Якби ви була скромна, ви б послухали ксьондза і пішли. Так що в школі не вчились. І ми не раз, ми не раз покорою називаємо те, що є вигідно для нас. А ось послужити, так, послужити, це є, якби відкласти, з одної сторони так практично, Відкласти свої справи, посвятити свій час, відкласти свої якісь, ну, фантазії, очікування на потім і зробити те, що справді принесе славу Богові. Але це не є відкладання, це є навпаки, що я збагачуюсь цим. От в нас були теж волонтери Рицарі Колумба в гостях, вони там приїжджають з Польщі, різні там привозять допомоги. І люди їх запитували, коли вони ходили з цією допомогою, коли ми там роздавали людям бідним деякі речі, люди запитували, наприклад, ну, як ви це робите, навіщо? Це, це ж час, ви ж залишаєте свої домівки, ви їздите там, збираєте ці всі речі, справи, продукти і так далі. Це ж стільки забирає здоров'я вашого, так? Ну, і вони дуже прямо кажуть, ми маємо щастя з того, що ми можемо комусь щось дати. Каже, ви щасливі, бо ми вам даємо, бо ви отримаєте, але ми ще більше щасливі, що можемо вам дати. І це є, власне, служіння, служіння Богові. Так? І коли я їм кажу, що ви робите таку гарну справу, а один з них каже до мене, отче, це Бог з нами робить ці справи, тому що ми, якби собі хотіли це все придумати, то ми би насправді, ми би насправді цього не зробили. Це не є в наших силах, бо навіть вони везли там вівтар, престіл везли для єпископа в Одесу, для владики Широкородюка Станіслава, і їх вернули були на кордоні, вони другий раз мусили якісь документи робити. Вони кажуть, коли ми це все перейшли, ми такі довольні, радісні, каже, бо, напевно, диявол не хотів, щоб цей престіл їхав десь там в якийсь храм, бо на ньому буде справуватися літургія. Але ми як переконали це все, ми подолали, і ми такі були щасливі, що ми його перевезли і, і віддали, подарували, і каже, для нас це справді велике щастя. І каже, да, нас хотіли цим упокорити. Так, але ми не вдались. Тобто покірна людина – це не та, що, а, не хочете, добре, ми вертаємося назад. А це навіть, я би сказав, вперта людина. Покірна людина – це та, котра хоче до кінця довести свою справу. Бо вона чому? Бо вона служить цим Богові. Вона знає, що це є Божа справа. Вона розуміє, що, наприклад, хочемо йти в храм, вийшли, а то сніг, дощ, ураган, вітер ще, а ми вертаємося. Ні, не вертаємося. Ми в своїй покорі йдемо далі. Це є, я не скажу, це якесь упрямство, але це є те, що ми називаємо в житті, в церкві називаємо, що це є ревність. Так, як Ісус сказав, мене ця ревність пожирає, коли Він прийшов до храму і побачив, що там не моляться, а продають і різні речі роблять, він повиганяв, взяв батога, зв'язав і повиганяв цих всіх торгашів, порозсипав гроші. І він каже, що мене ревність поїдає. Так, тобто я не можу мовчати на ці речі. Я в своїй покорі повинен знати, що Бог мною зараз послуговується. І покора це може часом бути що я боюся втратити авторитет, але я його ніби по-людськи втрачаю, боюся е, втратити друзів, які від мене відійдуть через такий чи інший вчинок, але я це роблю, тому що лише це правдиві друзі. І в покорі, в своїй покорі людина теж є навіть часом така пряма, навіть часом така вперта, рішуча, така переконлива. Чому? Тому що це покора робить. І Марія зі своєї покори теж пішла до Єлизавети допомогти їй, теж е, могла сказати, що ну все, міняється життя, тепер я ціла, там, не знаю, цариця світу, і хай всі крутяться кругом мене. Але вона пішла і в цій своїй покорі пішла допомагати. Чи так само перше чудо в Кані Галілейській теж могла сказати, так, Ісус не покорив, сказав жінку, це не твоя справа, все, ці душа, Ісусе, вибач, я не хотіла. Ні, пішла до слуг і каже, ну, що робіть все, що він вам скаже. І це і покірність. Чому? Тому що, так, ну, ти є Господь, ти є Син Божий, але чому ти маєш виграти, а хтось має програти? І ці молодята тепер переживають, що робити, там весілля, якась нехватка і так далі. І, і, і вона думає, чекай, вони ж теж мають право виграти, значить ти мусиш щось зробити. Це була покора Марії, яка допровадила Ісуса до першого чуда. Ми можемо тут по-різному собі це уявляти, по-різному це пояснювати, але це зробила покірна слугиня. Вона послужила, вона послужила Богові, бо через неї Господь проявив цю любов, цю милість і своє божество людям. І вона в своїй покорі, ніхто інший, тільки вона пішла про це розмовляти. Ісус так само, наприклад, коли воскрес, то Марії Магдалині явився, бо він знав, що може хтось з учнів побоятися, такий, знаєте, відважний чоловік, мужик, скажімо, апостол, скаже, та ні, та що, та що я тут буду видумувати, яке воскресіння, там, всі хоча і все. А от Марія Магдалина побігла, сказала учням, всім розповіла, рухнула цю всю справу, порушила, як то кажеться, цей весь світ, і, і воскресіння стало явним. Так? І це теж була покора. Ісус каже, біжи, скажи моїм учням, моїм братам, хай йдуть до Галілеї, я їх там зустріну. І ось це є покора, так? Вона упокорилась і це зробила. Теж могла сказати, а чому я? Так? І це є, власне, ця покора. Покора, де ми відчуваємо, що я є вибраний. Так що, наприклад, от в Городку, скажімо, да, святий Антоній, ми сьогодні кажемо, це чудотворець, це дуже проповідник, дуже гарний там священник, святий, гарний приклад. Але було так, що він собі тихо сидів в монастирі і так далі.
е, служив, хотів бути там місіонером, не вдалося, бо через здоров'я, але потім там кому, комусь треба було там проголосити проповідь, не було, попросили його там зробити реколекції, і як почули, як він проповідує, то сказали, що ж ти мовчиш, та ж в тебе такий талант, бери щось розповідай людям, і зробили його проповідником, реколекціоністом в монастирі в Ордені. Але він теж міг сказати, що я ж собі сиджу, молюся, там ружанець, собі сплю, їм, разом живу з братами, ну чому ж ні? Так, маю якусь мрію стати місіонером, бачив, як похорон був місіонерів, хоронили четверо місіонерів, мучеників, я теж хотів бути, але він послухався і зробив цю місію, послужив Господу і став, став дуже знаним проповідником, так, тільки тому, що погодився, не сказав, що я буду тихоша сидіти. Так, його покора не була такою тихою, його покора стала гучною. Ось, і тут дуже-дуже багато таких різних прикладів можемо сказати, де насправді людина, яка, яку можна назвати покорною, покірною, людина чи святий якийсь хтось, вони проявили себе не для того, щоб показати, ось то я, який я добрий, хороший, святий, але тільки для того, щоб послужити Богові. То, що ви дуже гарно сказали, покора, яка є відкликом на Боже служіння, яка є відлунням на Божу волю, так, яка є відкриттям на те, що Господь хоче від нас, щоб ми щось зробили, це можна назвати покорою. Так, і кожне служіння, як би не було, це є, це є перш за все упокорення, тобто прийняття того, що хтось, хтось від Бога має право запропонувати мені таке служіння. Так? Тобто відчути себе якби одну сходинку нижче, а не повністю, як ми не раз кажемо, так ну, гарно, нижче плінтуса, так, що ми повністю ніхто нуль або в мінусі. Ні. Ми просто відчуваємо, що Бог або хтось, хто Богом посланий, є на трішечки на сантиметр там вище від мене, тільки для того, щоб мені передати цю Божу справу. І тоді людина є покірною.
Дякую, отче. Я би хотіла доєднати до нашої програми наших слухачів Радіо Марія, тому, дорогі слухачі, хто має запитання до отця, чи би хотів якісь свої свідчення дати своєї покори, будь ласка, телефонуйте у прямий ефір нуль дев'яносто вісім триста сорок п'ять вісімнадцять двадцять, нуль дев'яносто три двісті п'ять сорок чотири сорок. Ми з отцем далі будемо рухатися вперед. В другій частині, я кажу, час біжить невпинно, тому, будь ласка, хто би хотів, телефонуйте. Отже, ви сказали, що покора, де ми відчуваємо себе, що є вибрані Богом. Як ми маємо до кінця відчути, так? Тобто дуже багато Господь кличе людей, але сам не чує від них так.
Е, так, тут, скажімо, треба сказати, брак покори, якщо людина мовчить на Боже запитання. Це і брак покори. Е, таким, ну, трошки, скажімо, не хотів би когось там принижувати, перекреслювати, але таким прикладом є пророк Йона, який був покликаний до того, щоб йти в Ніневію, проповідувати навернення. І ми знаємо історію, що ураган, вітер, буря на море, його викидають з моря, риба, кит при, при, припливає, його забирає, він потім йде, проповідує, там, де три дні треба було йти, після першого дня все місто навертається. Але він це усвідомлює і каже, так, це в мені проблема. Я не послухав Бога. І потім він цього Бога слухає. Пророк Ілля теж не знає, що робити, лягає під деревом, хоче заснути, каже, все, нема, нема що робити, тут все програно, а Бог присилає ангела, дає йому поживу, і він потім сорок днів сорок ночей йде і проповідує. Ну, дуже-дуже багато таких прикладів, де ми можемо зі святими людьми, з пророками це все пояснити. Але, власне, там, де є відмова, відмова на Боже служіння, це є, власне, брак покори. І треба сказати, що кожноразовий брак покори приводить до того, що ми програємо кожен раз. Бо тільки виграє покірна людина завжди. А в кого цієї покори немає, він завжди програє, бо, не знаю, там, хочемо комусь добро зробити, так? Чи вам щось допомогти? Ні, ні, не треба. А не там, то робіть самі, все, програли. Людина сама робить, не виходить, не виходить. Тобто завжди є програш тоді, коли ми не даємо можливості, щоб нам хтось поміг. Так? І це є всюди. Дитина ходить до школи, вчителька щось розповідає, дитина в своїй покорі мусить повірити, що це є правда. Я чогось не знав, мене вчителя цього вчать. Покірна людина йде до лікарні, лікар каже, я вас хочу полікувати, послухайте мене. Покірна людина слухає і виліковується, так? Слухає те, що лікарі говорять. Покірна дитина, якщо слухає батьків, вона виховується, стає доброю, гарною, чемною людиною, християнином, святою. Чому? Тому що через послух, а батьки завжди хочуть добре для дітей, через послух дитина пізнає правду, розвивається в цій правді і живе так, як насправді Бог цього хоче і як Бог нам дарує це. Тобто завжди там, де є відмова покори, завжди є те, що ми можемо назвати найгіршим, якоюсь катастрофою, бо там, де є покора, там насправді є мир, там є спокій, там є вирішення справи, вони дуже швидко вирішуються, бо як покірні люди говорять, то вони прислуховуються до себе. Так, а якщо в комусь цієї покори брак, він буде Завжди старатися бути вище, голосніше, крикливіше, щоб тільки його, його тема пройшла, його думка, але нікого іншого він насправді не чує. І це є, власне, така впертість, впертість, яка краде цю покору. Ось для того, ну, може, може в такий спосіб відповісти.
Дякую, дякую, дорогий отче, любі слухачі Радіо Марія. Ем, наша програма підбігає до завершення. Я би отця просила зараз зробити такі кінцеві висновки нашого ефіру. Будь ласка, отець.
Добре, то перш за все хочу ще раз сказати, що покора, як ми вернемося взагалі до самого-самого початку Біблії, то покора, якщо би вона була присутня в перших людях Адамі і Єві, то би ми сьогодні насправді не знали, що таке гріх. Але те, що цієї покори забракло, те, що забракло послуху, те, що забракло якоїсь такої чемності, навіть я би сказав, перед Богом, то людина почала шукати щось своє, так? І приходить диявол, розмовляє, і тут вже є непослух, тут вже Адам і Єва загрішили цим непослухом, і, очевидно, ми знаємо сьогодні, що таке гріх, що таке смерть. Тобто, якщо ми хочемо жити в Божій благодаті, завжди потрібно від цієї покори розпочинати. Покора – це бажання, це готовність чогось навчитися. І це прислів'я, яке кажуть дуже часто люди, моя хата з краю, я нічого не знаю, це є суперечить, воно суперечить тому, щоб ми справді пізнали і розвивалися, і хотіли щось більше знати і в чомусь більшому служити. Тому не потрібно закриватись, тому потрібно людина покірна – це та, котра відкрита, має серце відкрите, людина, котра бажає щось пізнати, і людина, котра вміє, вміє теж прийняти допомогу, пораду, підтримку, що вона не є егоїстом, так, бо перший гріх – це гординя, пиха, а людина покірна – це та, котра не виносить себе, що я м, якийсь там найголовніше на цьому світі, я якийсь цар над цим космосом. Людина покірна – це та, котра взагалі, можна сказати, не знає, що таке гордість. Так, і, і така людина, вона тоді готова сприйняти те, що є для неї краще. І отримає цей дар через покору, отримає дар пізнання того, що є добре. Тобто в такому значенні.
Дякую, дорогий, дякую, дякую, дорогий отче.
Угу.
І прошу вас, що благословіння для всіх, всіх наших слухачів, глядачів Радіо Марія.
Добре, дякую вам ще раз сердечно за цю нашу катехезу і нашій сестричці коханій Наталочці за її гарне служіння і таку теж покору, так, бо в Радіо Марія теж це є дуже потрібне. Так що дякуємо всім, хто з нами разом є, хто творить цю спільноту Радіо Марія. Нехай добрий Господь щедро усіх вас благословить через опіку Божої Матері. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дякую сердечно.
Дякую, дорогий отче, любі слухачі Радіо Марія. Ми завершуємо нашу програму «Тернопіль на пульсі». Сьогодні ми розмовляли з отцем Лаврентієм Жезіцьким, отець належить до ордену Павлінів Римо-католицької церкви. І також з вами сьогодні була ведуча Наталя Галущак. Залишайтесь з нами на хвилях Радіо Марія. Слава Ісусу Христу! Так, отче, дуже вам дякую, отче.
Добре, дякую сердечно за вашу доброту і за, за цей прекрасний ефір наш. Добре, завжди.
Дякую, отець. До наступного зв'язочку, добре?
Угу. Добре. Все, щасливо, з Богом.
Все, па-па.
Па-па.
Па, з Богом, дякую.
Дякую.